Наш штаб працює другу добу, приймається пакет документів для оформлення допомоги за рахунок коштів міського бюджету. Також у нас працюють працівники ВІЗа, які допомагають людям реєструватися на державну допомогу. Наш штаб працює другу добу. За ці дві доби ми прийняли понад чотириста заяв на відшкодування за рахунок коштів міського бюджету на відшкодування витрат у зв'язку з військовою агресією. Допомога надається у вигляді матеріальної допомоги, у вигляді ю ес бі, плівок, гуманітарна допомога у вигляді засобів гігієни, матеріальна допомога за рахунок коштів міського бюджету. Ми приймаємо заяви, заяви і е, на, створені мобільні групи, які фіксують, фіксують візуально збитки, створюють ем че есовський акт і передаємо ці пакети документів до Криворізької міської громади, яка буде відшкодовувати ці витрати. Розмір виплат буде зовсім різний. Під'їзду, який найбільш потрапив, це сорок тисяч гривень, ми знаємо про цей розмір. Інші виплати будуть в залежності від пошкоджень, які людина отримала під час військової агресії.
Може, ви якісь копії знайдете, може, у вас ксерокопії якісь є тих документів.
Взагалі пошкоджено ми не, не, не знаємо масштаб катастрофи, оскільки у людей, окрім цих двох, двох будинків, повипадали вікна, і якщо вони не звернуться, ми про них взагалі знати не будемо. На сьогоднішній день ті люди, які вже звернулися, ми їх обстежили і ми зафіксували той факт. То це понад чотириста громадян. У нас оформлюється допомога, приймається пакет документів для оформлення допомоги за рахунок коштів міського бюджету. Також у нас працюють працівники ВІЗа, які допомагають людям реєструватися на державну допомогу, на відновлення відшкод... на відшкодування за рахунок коштів державного бюджету та через портал Дія. Також в нашому штабі працюють три міжнародні організації, які надають грошову допомогу громадянам, які постраждали від військової агресії.